Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні продовжуємо вивчати англійську з нуля. На сьогодні вже це шосте заняття, тож сідайтеся зручніше, беріть свої нотатки і поїхали! І тема сьогоднішнього заняття – це артиклі та вказівні займенники, такі як this і that. Ми вже вивчили досить багато тем. Якщо вам щось не зрозуміло в сьогоднішньому відео, ви можете переглянути відео раніше та занотувати собі незрозумілі моменти ще раз. Ми розпочинаємо із прикладу речення такого, як «Я бачу цей банк». Давайте скажемо «Я бачу» буде I see. Я бачу цей банк буде I see this bank. Тобто у нас з'явилося слово this. Угу. Ви можете занотувати собі такі слова, як this і that. Зверніть увагу, що ми написали this bank без вживання артиклю. Тобто ми не кажемо this a bank. Тому що this і that – це є вже вказівні займенники, тому вживаються саме такі фрази, вказівний займенник, а далі іменник, будь-який bank, чи cat, чи pen, чи table, будь-який, між ними артикль ми не ставимо. Що у нас вийшло? Я бачу цей банк. I see this bank. Занотуйте собі ще раз, що this – це це, а that – це те. Для того, щоб зрозуміти більш конкретніше для себе, ми можемо сказати та вивчити наступне, що this – це це щось близько до мене, this bank, тобто цей банк, а той банк, який нібито більше далеко від мене, то ми скажемо that bank. Наступне. Якщо ми хочемо сказати, що взагалі я бачу банк, як ми це можемо сказати? I see – це бачити, I see, a bank. І тут буде обов'язково з артиклем, тобто ви бачите якийсь там банк. A bank. I see a bank. Якщо ви хочете сказати, що я бачу якийсь конкретний банк, який, наприклад, навпроти мене, то ви можете сказати наступним чином. I see the bank. Тобто тут вже іменник використовується із артиклем the. Що у нас вийшло? Давайте повторимо. I see the bank. Або I see a bank. А тепер розберемо трошки інший приклад, але схожий на попередній. Мені подобається ця ідея. Тут ми використовуємо слово «подобається», вже казали про це, like. Тобто, як сказати «мені подобається»? Ми кажемо I like. Мені подобається ця ідея. Використовуємо займенник вказівний this.
I like this idea. Зверніть знову ж таки увагу, що між this і idea артикля не вживаємо. Скажемо та запишемо все разом речення. I like this idea. Тепер повторимо усе разом. Мені подобається ця ідея. I like this idea. Або я бачу цей банк. I see this bank. Указательное местоимение. Да-да-да-да-да-да-да. Хорошо, все. Я вижу. <laughs> Розглянемо ще один приклад. Наприклад, я бачу цього чоловіка. Кажемо, тепер ми знаємо. I see this man. Добре, використаємо наше наступне займенник вказівний, це that. Як сказати, я бачу ту жінку? То ми кажемо I see that woman. Звертаємо увагу, that woman також не має артиклю, не вживається. Повторюємо. I see this man and I see that woman. Запам'ятайте, що this – це щось ближче до мене, that – це щось далеко від мене. Тепер як перекласти більш правильніше? This і that. This – це це щось, а that – це те щось. Тобто this – це, а that – те. На сьогодні ми закінчили вивчення вживання артиклів та вказівних дієслів this або that. Написали та проговорили дуже багато прикладів. Пишіть в коментарях обов'язково, чи була зрозуміла ця тема для вас чи ні. І такого типу речення ви вже можете використовувати щодня в англійській мові у повсякденному житті. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. І до зустрічі у новому відео!